11 липня в ефірі програма «Цей день». У студії Михайло Бистров. Вітаю. Про події четверга говоримо у найближчі півгодини. Ракетним лезом по життю. Сьогодні криворіжці провели у засвіти загиблого внаслідок ракетної атаки по північному ГЗК працівника цього підприємства Дмитра Пахолюка. Прощання зі співробітником відділу капітального будівництва відбулось у Свято-Пантелеймонівському храмі. Провела земляка в останню путь і наша знімальна група.
Криворіжці віддають останню шану землякові, якого вбила російська ракета. Дмитрові Пахолюку було 35. Свого часу він став до лав Криворізького полку патрульної поліції. Був командиром роти і разом з колегами захищав правопорядок у місті.
Професіонал з великої літери, допомагав, ніколи не відказував. Ми завжди стояли пліч-опліч усі разом, коли там потрібна була допомога, тому кожен випадок це, так би мовити, допомога.
За кілька місяців до російського вторгнення Дмитро Пахолюк змінив службу в поліції на роботу за фахом на північному комбінаті.
Він займався роботами по перекладанню ЗД-колій, ну, будівництво ЗД-колій, це був напрямок, аналіз, ну, і всі питання, зв'язані з ЖД-путями. Він дуже був чудова людина, дуже хороший фахівець.
Трагічний для комбінату день провідний інженер Дмитро Пахолюк розпочав із колегами на нараді з розвитку підприємства. Обговорювали питання будівництва нових залізничних колій на північному ГЗК. Під час першого удару по комбінату Дмитро працював у кабінеті.
Ну, його вікна в 20 метрах від центрального прильоту. Первого. Він вибіжав зі своїм колегою, він зараз у нас по лікарні лежить сьогодні. Дуже пострадав у нього, ну, над глазом розрубало Андрія Сиротяк. Він біжав впереді і держав за руку Андрія. Я взяв Андрія за руку, а Діма йшов впереді, бо вже були обрушені двері і проходу не було. Перший марш був засипан. Ми побіжали далі, по второму маршу ми спустилися, вийшли вниз. І всі побіжали до цехової поліклініки. Ну, а потім вже, я так поняв, він чи залишився, бо в столовій пострадав теж наш колега. І така вероятність, що він допомагав його виносити. І він залишився около входу, і через 10 хвилин ж другий прильот, і видно, там це все і произошло.
Рідні, близькі, колеги та друзі досі не можуть оговтатись від гіркої втрати. Для кожного з них Дмитро Пахолюк був особливою людиною, яку поважали та любили.
Він все время приїжджав до батьків на дачу, все время допомагав їм. От, як хазяїн теж батькові, матері допомагав.
Все допомагав. І ремонти робили на дачі, і городину садили, і поливали, і ну, все, і урожай збирали. Так же саме він був дуже гарний сім'янин, веселий був такий, жизнерадісний. Це такий удар, що не то, що для батьків, а для сусідів навіть.
Того трагічного дня не дочекалися рідну людину з роботи дружина та неповнолітня донька. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Одним із важливих напрямків післявоєнного відновлення здоров'я нації є створення ефективної мережі реабілітації. Наприкінці червня в Варшаві відбувся міжнародний форум Rebuild Ukraine Health and Rehabilitation. Його мета – створити ефективну офлайн-платформу, яка б змогла привернути увагу міжнародної спільноти до питання відновлення сфери охорони здоров'я. Наш регіон на заході представляла криворізька делегація. Детальніше у нашому сюжеті.
Дводенний форум у Варшаві 24 та 25 червня зібрав провідних експертів, новітні рішення і міжнародний досвід для відновлення та реформування системи охорони здоров'я і реабілітації в Україні. Дніпропетровщину на форумі представляла криворізька делегація.
Була можливість поспілкуватися з впливовими людьми. Ми познайомилися зараз, вступили в першу фазу перемовин з Міністерством промислової політики і економіки Чехії. Ми познайомились і вступили в фазу перемовин з Міністерством Словацької Республіки. Особисто була зустріч, наша делегація спілкувалася з міністром охорони Швеції, яка також виявила дуже зацікавленість співпраці саме з регіоном Кривого Рогу, тому що ми, криворізька делегація, була представляла не тільки місто Кривий Ріг, а й всю Дніпропетровську область.
З 2017 року у Кривому Розі розбудовується система проведення реабілітації постраждалих внаслідок агресії РФ. З того ж року на базі одного з профільних медзакладів нашого міста запрацював центр реабілітації на 70 ліжок. В часи Великої війни у Кривому Розі також надають допомогу мешканцям прилеглих районів. Представники нашої делегації зустрічалися з міжнародними партнерами, це державні і приватні донори та інвестори, які готові допомогти у відновленні людського ресурсу в нашій країні.
Розглядалися декілька медичних питань, а саме це реконструктивна хірургія, це протезування, це реабілітація і відновлення постраждалих, а також модернізація існуючих лікувальних закладів під ті потреби, які на сьогодні є нагальними. Наша делегація прийняла участь, було дуже цікавих проведено зустрічей, і тому ми сподіваємося, що та система, яка розбудовувалася з 2017 року, вона буде мати нові направлення і Нові досягнення. Там було представлено більше 30 проєктів медичних, а також там були присутні представники як державного сектору, так і приватного сектору інвесторів.
Представники криворізької делегації відзначають, міжнародний форум став дієвим майданчиком для встановлення нових партнерських відносин у напрямку медичного відновлення Кривого Рогу, Дніпропетровщини і України.
Ми презентували наші проекти, які ми зараз втілюємо у місті. Дуже багато зацікавленості наші партнери виявили. Також ми працюємо з Асоціацією виробників медичного обладнання Франції, з урядовими представниками французької Франції в Україні. Ми вже провели перший тур перемовин, вони виявили дуже велику зацікавленість. Це компанії і організації з мировим досвідом, які втілюють в життя багато дуже проєктів і по протезуванню, і по реабілітації, і по діагностиці. До нас мають завітати, ми так маємо надію, мають завітати наші партнери з Франції, з Чешської Республіки. Тому вважаємо, що коли вони все побачать на власні очі, ми перейдемо до іншого етапу реалізації наших проєктів, залучення іноземних інвестицій до нашого міста.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
У місті триває модернізація та оновлення автопарку комунального транспорту. Сьогодні на маршрут вийшов ще один капітально відремонтований трамвай. У модернізованому вагоні повністю замінили систему управління на електронну, що надасть можливість зменшити витрати електроенергії. Для пасажирів встановили сучасні та зручні сидіння. Курсуватиме новий трамвай по маршруту номер 5.
Сьогодні на лінію вийшов черговий капітально модернізований трамвай. Тут нова електронна система управління. Це майже вдвічі зменшить витрати електроенергії. Сходи салону виготовлені з нержавіючої сталі для їх більшого терміну експлуатації. У салоні нове тоноване скло. Для покращення умов праці водія в кабіні встановлено кондиціонер.
За тривалий термін експлуатації металевий каркас вагону, віконні, дверні отвори та обшивка вагона прийшли в негодність внаслідок механічних та корозійних пошкоджень. Також вагон отримав значні пошкодження внаслідок ДТП у 2022 році на південному ГЗК за участі вантажного автомобіля.
Нормативний термін експлуатації даного вагону, встановлений заводом-виробником, 16 років. Саме цей вагон відпрацював 32 роки, проїхавши за цей час близько 1,5 мільйона кілометрів. Завдяки коштам міського бюджету у 2024 році робітниками нашого підприємства було зроблено капітально відновлений ремонт даного вагону з заміною металевого каркасу, з заміною екстер'єру, інтер'єру вагону, нові меблі. Цей вагон отримав всі необхідні дозвільні документи, пройшов всі випробування та іспити і, сподіваюся, відпрацює ще 10 років на маршрутах нашого міста.
Маршрут слідування нової п'ятірки – площа Домнобудівників, Південний ГЗК. Саме тут один із найбільших пасажиропотоків. Тетяна – водійка оновленого вагона. Каже, за майже 20 років роботи на такому трамваї працюватиме вперше.
Вагон оснащений новою кабіною, в якої є кондиціонер. Це дуже зручно для нас, як для водіїв, тому що ми працюємо в умовах дуже для нас спекотних в кабіні. Оснащений камерою відеонагляду, видно перед вагону, видно салон вагону. Ми можемо контролювати ситуацію, яка в салоні. В салоні ще стоїть екран-інформатор. Люди можуть їхати, дивитися для себе інформацію інтересну. Їхати, насолоджуватися красотами нашого міста. Це дуже зручний, комфортний вагон, як для водія, так і буде для пасажирів. Думаю, наші пасажири оцінять, їм сподобається.
Модернізація електротранспорту у нашому місті відіграє ключову роль у покращенні якості перевезення мешканців. Оновлений транспорт є комфортнішим і безпечнішим для пасажирів та більш зручним для роботи водіїв.
В цьому році ми вже випустили 3 тролейбуса і 2 трамваї, і ще 2 трамваї зробимо, і 5 тролейбусів. І я вважаю, що електротранспорт для нашого міста дуже важливий і люди їм користуються. Тому ми продовжуємо займатися електротранспортом. І я дуже вдячний колективам і швидкісного трамвая, і тролейбусного управління, котрі працюють в таких важких умовах, котрі з великою нехваткою колективу все роблять для того, щоб рухомий склад був і в технічному стані, і він дійсно працював, бо нехватка і водіїв, і технічних працівників зараз йде війна, всі розуміють, що дуже багато працівників пішли на фронт, і от цей обмежений ситуації і швидкісні трамваї, і тролейбусне управління витримують наші перевезення громадян нашого міста.
Вікторія Добровольська, Єлизавета Гусак. Цей день.
Постійні атаки ворога на критичну інфраструктуру призвели до обмежень у постачанні електроенергії. В таких умовах українці вимушені шукати альтернативні джерела живлення. Генератори, акумулятори нині на піку попиту. Почуватися комфортно чи наражати себе на небезпеку. Деталі безпечного використання джерел безперервного живлення розкажемо далі. В Україні через російські обстріли енергетичної інфраструктури щодня діють графіки відключень світла. Прогнози на майбутнє мало оптимістичні, тож багато людей замислюються про свою енергонезалежність. Наразі у Криворізькій торгівельній мережі великий вибір товарів, які можуть допомогти у цьому. В квартирах фахівці радять встановлювати інвертори та акумулятори.
Ми можемо рекомендувати людям кіловат півтора до 2 кіловат. І все це, якщо на батареї зібрати правильно, згідно консультаціям, згідно документів, все це може працювати не одну, не дві години. Тобто на оці планові чи аварійні відключення там протягом 4-5 годин його вистачає. Холодильник, котел автономного опалення, тобто гаряча вода, Wi-Fi роутер, тобто інтернет, телебачення, все це буде працювати.
Генератори не менш ефективні під час відключень світла. Головне правило – їх не можна встановлювати в закритому приміщенні, у квартирах та сходових майданчиках.
Майже всі генератори мають повітряне охолодження. Там немає радіаторів, і генератор повинен обдуватися. І люди, коли бажання знизити шум, закрити його там від вітру, від дощу, якщо цей генератор зашитим майже наглухо, це пожежа. Все, що продається більш-менш фірмене, там, виходячи з того, що людина – це побутовий користувач, там розкладено все по пунктам. Тобто, якщо ви цю інструкцію хоча б відкрили, питання знімаються.
Експлуатація генераторів у спеку підвищує ризик пожеж. Під час їхньої роботи треба неухильно дотримуватись інструкцій від виробника. Неправильна експлуатація генератора може призвести навіть до вибуху. Також існує велика ймовірність отруєння чадним газом. Тому генератори можна встановлювати лише на відкритому повітрі і, що дуже важливо розуміти, не на балконі. Фахівці ДСНС нагадують основні правила безпечного користування генератором.
Використовуйте генератор лише на відкритому повітрі. Місце розташування до будівлі має сягати не менше 6 метрів. Заборонено встановлювати генератори на балконах, адже це може становити загрозу не тільки вам, але й вашим сусідам. Захистіть генератор від вологи.
Генератор – це перш за все двигун, і для його роботи використовуються легкозаймисті речовини.
Не змішуйте різні види пального та мастила.
Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо ви його вже вмикали і вам потрібно його дозаправити, дочекайтесь, поки всі запчастини охолонуть. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути.
Щоб обладнання не підвело, потрібно вчасно проводити його техобслуговування. Оцінити стан генераторів можуть виключно фахівці. Обов'язково треба мати під рукою порошковий або вуглекислотний вогнегасник, аби у надзвичайній ситуації одразу приборкати полум'я. У випадку пожежі генератор необхідно знеструмити і подзвонити на 101. Михайло Бистров, Єлизавета Гусак, Олександр Домашов. Цей день. Зв'язок та інтернет зникає, коли вимикають світло. З такою проблемою щоденно стикаються криворіжці. Чому під час відключень електроенергії погіршується якість з'єднання та як подбати про те, щоб залишатися на зв'язку? Про це ми розпитали у науковця у сфері комп'ютерних систем та мереж Криворізького національного університету.
Через нестабільне електропостачання українцям щоденно дошкуляють побутові незручності.
Коли є відключення офісних приміщень чи підприємств, фактично це призводить до того, що активне обладнання, от приклади ми можемо бачити, так, комутатори, маршрутизатори, на прикладі лабораторії комп'ютерних мереж нашого університету, кафедри комп'ютерних систем та мереж. Ось це обладнання, вони досить таке, по енергоспоживанню вона споживає дуже багато енергії. Ось, для того, щоб організувати мережі, для того, щоб їх правильно експлуатувати, воно потрібне енергоживлення. Коли його немає, звісно, є певні засоби, які дозволяють, скажімо, батареї, да, джерела безперебійного живлення, вони дозволяють декілька годин ще підтримувати нормальну роботу, працездатність. Але потім, якщо у нас немає додаткової генерації, скажімо, там повітря, сонце чи там бензогенератори, звісно, живлення воно пропадає.
Щойно гасне світло, стає гіршим, а то й зникає мобільний зв'язок та інтернет. З такою проблемою криворіжці стикаються щодня. Чому так відбувається, пояснюють експерти з Криворізького національного університету. Під час відключень світла кабельний інтернет припиняє працювати. Люди масово переходять на мобільний інтернет. У цей момент використання трафіку на конкретній території різко зростає.
Але у них теж, на жаль, так званий трафік, який вони, тобто кількість інформації, який одиницю години передається, він обмежений певним навантаженням цих ділянок, сот, мобільних станцій. Ось. І при збільшенні навантаження, звісно, не вистачає тої продуктивності, якою Фактично живляться мобільні оператори. Це перша причина. Друга причина, у них така ж ситуація фактично, як і у нас. Тобто там є певна кількість акумуляторів, але вони можуть тримати теж мобільну станцію декілька годин. І тому, щоб якось це оптимізувати, максимально збільшити, вони переводять свої станції в режим економії, тобто відключають непотрібні сервіси, і обмежують, наприклад, швидкість передачі інформації.
Альтернатива є – дієва, але дороговартісна, пояснюють спеціалісти. Технологія супутникового інтернету – Starlink.
Вона вартує десь в районі обладнання, комплект обладнання в районі $1000 коштує, і потім абонплата починається від $100 на місяць. Так? Але це повністю незалежний інтернет, ось який не прив'язаний до ні мобільних операторів, ні стаціонарних.
Поведінка користувачів – важливий фактор, наголошує фахівець. Для тих, кому важливо постійно мати підключення до інтернету, необхідно перейти на технологію GPON.
Це оптична технологія, яка дозволяє протягом декількох годин, якщо у вас є, наприклад, або маленька батарейка, або інше джерело, вона дозволяє, підтримуючи ваш домашній маршрутизатор чи офісний маршрутизатор, ще декілька годин можна потримати зв'язок, якщо це забезпечує провайдер. Треба провести оптоволоконний кабель. От тут приклади можна подивитись, і тоді це буде працювати. Ну, теж воно все одно обмежено певним часом.
За словами Андрія Купіна, більшість криворізьких провайдерів пропонують підключення за допомогою цієї технології. Ще одна порада від фахівця – обмежити користування мобільним інтернетом в часи, коли немає світла.
Мінімізувати ці речі, особливо там, де відео, там, де соціальні мережі, YouTube і інші, тому що вони займають доволі велику пропускну смугу і трафік збільшується від цього. Тобто користуватися, от період відключення, користуватися за потреби, мінімізувати, максимально мінімізувати таке ті, що дійсно потрібно.
Про мобільний йдеться інтернет.
І мобільний, так, інтернет, мінімізувати це. Тоді, звісно, зможуть якось працювати підприємства, офіси, які до цього прив'язані. Але відновлення цієї ситуації можливе тільки, коли буде нормальне енергозабезпечення, нормальне світло. По-іншому, як не можна. Або повна незалежність, генерація, це вже рішення, які доволі вартісні.
Мобільні оператори запевняють, що підготували свої мережі до подальших відключень електроенергії. Однак ускладнення ситуації в енергосистемі через постійні російські обстріли вносять свої корективи. Відтак важливо, аби й самі користувачі дбали про культуру використання мобільного інтернету. Дар'я Юськова, Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.
На цьому випуск новин завершено. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.